А липи цвітуть духмяно-духмяно. Саме цієї пори ми збираємо липовий цвіт. Досить часто мене запитують, а що означає липовий цвіт? Липовий цвіт – це коли ми беремо квітку липи разом із приквітником. Саме цієї пори протягом 2 тижнів липовий цвіт надзвичайно духмяний. Чому? Тому що в складі липового цвіту міститься велика кількість ефірних олій. Там знаходяться флавоноїди, там знаходяться різноманітні кислоти, там знаходяться дубильні речовини. Досить часто мене запитують: Вікторія Олександрівна, а от який би чай ви радили вживати в великій кількості з найменшою шкодою для власного організму? Адже ми знаємо, що кожний чай, який ми використовуємо, він має певні цілющі властивості. То я завжди наголошую, якщо у вас немає алергічних реакцій на компоненти липи, ви можете декілька разів на добу використовувати саме липовий чай. Отже, які властивості саме липового чаю? Це і жарознижуючі властивості, і протизапальні, і потогінні властивості, жовчогінні властивості, сечогінні властивості. А також використовується липовий чай як заспокійливий. Можна використовувати його як всередину, так і у вигляді настоїв. З лікувальною метою використовують при хворобах печінки, жовчного міхура, тобто має жовчогінні властивості. Використовується при захворюваннях нирок, при пієлонефритах. Надзвичайно часто ви використовуєте саме липовий чай при простудних захворюваннях. Він має відхаркувальні властивості і в комбінації з іншими лікарськими рослинами допомагає при бронхітах і при пневмоніях. Отже, також можна використовувати у вигляді зовнішніх засобів, у вигляді лосьйончик можете зробити з нього такий настой і протирати жирну шкіру, і після того шкіра ваша буде бархатистою. А також можете використовувати як компрес при подагрі і епілепсії. З лікувальною метою можна вживати ось такий чай. Беремо 3 столові ложки на 200 мл окропу, заливаємо і можна вживати з додаванням Одної чайної або двох чайних ложок липового меду. І, повірте, надзвичайно і смачний, і цілющий, і потрібний такий напій. А от з лікувальною метою використовують по пів склянки ось отакий настій, який ми залили, ще раз нагадую, 3 столові ложки на 200 мл окропу, по пів склянки вживаємо 3 рази в день за 30 хвилин до їжі. Четвертий раз, як заспокійливий, можна вживати на ніч. Якщо у вас немає виразкової хвороби шлунка і 12-палої кишки, вживаємо до їжі. Якщо все ж таки така хвороба є, то бажано через півгодини після вживання їжі застосовувати саме липовий такий чай. Також можна використовувати у вигляді, як я сказала, такий лосьйончик, який ми протираємо обличчя. Для цього беремо трошки інше дозування, 6 столових ложок липового цвіту, заливаємо 200 мл окропу, хвилин 10 настоялося, от і наш чайок трошки настоявся, ось такий настій настоявся, а потім ось отаким настоєм протираємо обличчя 2 рази на добу, вранці і ввечері. Також можна використовувати при подагрі, так як я і сказала, у вигляді компресів, при епілепсії, якщо при епілепсії можна накладати на лобну частину голови, то при подагрі на місця ураження, де є больові місця. Це можуть бути і руки до повного висихання, це можуть бути і коліна, можуть бути і стопи. Отже, липовий чай надзвичайно цілющий, і я вам обов'язково завжди в своїх відео розповідаю про особливості їх застосування. А також нагадаю про лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких, які ви можете вживати, маючи, бо вони мають такі ж властивості, як і аналогічний липовий чай. Отже, жовчогінні властивості мають наші холеазини перший, другий, третій номер, наш гепатофіт. Якщо сечогінні властивості, можна з авторської фітотерапії використати нефритол Зубицького і можна використовувати асцелін Зубицького. Як заспокійливі засоби можна використовувати?
як і Неврітан Зубицького, Данімир Зубицького, Інтелятрин Зубицького і Лівабру Зубицького. І на ніч можна липовий чай, і накапати навіть на липовий чай декілька крапель нашого сомніферу, і можете спокійно спати вночі. Також ми говорили з вами про те, що при жирній шкірі можна використовувати, протирати обличчя саме таким от настоєм із липового цвіту, то після цього можете використати наші натуральні креми з рослинної сировини, ну, без побічних дій, однозначно для кожної нашої жінки або дитини підійде дитячий крем Зубицького. Ну і, звичайно, якщо жирна шкіра, то, звичайно, я рекомендую або дівочу красу для молодої шкіри, або нещодавно ми зробили наш крем, називається «Здравиця». Отже, дорогі прихильники авторської фітотерапії, мої друзі, я запрошую вас підписуватися на мої соціальні мережі. У Фейсбуці відкрила нову сторінку «Фітоклініка і аптека Данила Зубицького». Будь ласка, підписуйтесь, на ваші запитання відповідаю особисто. В Інстаграмі сторінка називається «Моя фітоклініка Зубицьких», «Фітотерапія Зубицьких» і, звичайно, медичний центр Данила Зубицького, «Фітоклініка Зубицьких» у YouTube-каналі, мій YouTube-канал. То, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте тиснути на дзвіночок для того, щоб дізнатися нове відео, яке вийде про лікарські рослини, про авторські лікарські засоби Зубицьких. І наголошую, наші брендові аптеки знаходяться за двома адресами: у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Всі телефони і адреси під відео. А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди радо буду вам розповідати про особливості лікарських рослин, авторської фітотерапії і завжди чекаю у наших медичних центрах і аптеці.